Продовження того, от е, стосовно заробітних плат професіоналів, от Борислав Береза говорить про те, що сподіваюся, що будуть ось ці достатньо е, якісні великі зарплати, тому що тоді прийдуть професіонали. Чи дійсно тут є ось така а, взаємозалежність?
Ну, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Знаєте, халтурників вистачає скрізь. Ми вже бачимо, знаєте, що велика зарплата – це не означає, що людина спроможна щось зробити. А коли, знаєте, особливо у нас мода на те, що якісь невідомі бухгалтера чи аудитори, які десь щось робили в якихось закордонних конторах, вони великі управлінці у нас. Як, наприклад, в Укрпошті з величезною зарплатою людини, яка взагалі не мала стосунку до подібної галузі, ні, нічим реально не керувала, так? Фактично вона була звичайним інвестбанкіром, який щось купити, подешевше, швиденько продати а, і виїхати за кордон. Так у них така психологія. Тому я не є гарантією, що прийдуть. Конкретні показники, шановні, а що ти так, в такі, такі строки зробиш? По-друге, якщо не буде контролю і корупційної діяльності, знаєте, це великі зарплати, такий буде приємний додаток до всього іншого. Так що давайте без цього, без, без наївності і все, що з цим пов'язано.